Ну а ми продовжуємо, друзі. Дякуємо Богу за ще один новий рік, за рік можливостей, за рік, коли ми можемо планувати, діяти, розвиватись, розвивати наші таланти, якими Бог нас благословив. Але, вран... Але знаєте, є частина людей, які відчувають тривогу, тому що є якась невизначеність, якась невпевненість, а що буде далі, і що буде взагалі з моїми цілями та планами. Тому, друзі, власне, про це ми поговоримо. Михайло Скрипкар, священнослужитель, сьогодні з нами у цій студії. Пан Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Раді, що ви завітали. А, як ви під, підбивали якісь підсумки двадцять четвертого року, ставили плани на новий двадцять п'ятий рік, особисто ви?
Так, звичайно, як і багато людей, котрі в цьому житті або в цьому світі існують, вони планують, підбивають підсумки.
Це, це чудово.
Я знаю мого одно, мій гарний знайомий, то він завжди говорив, що першу половину ночі я підвожу підсумки, а другу половину ночі я планую наступний рік.
Вау, <laughs> дуже цікаво, <laughs> дуже цікаво. А, на початку року у багатьох людей, знаєте, є тривога е, е, через, можливо, те, що, можливо, знаєте, в минулому році не все вдалося. Є якісь таке, знаєте, така печаль через те, якась, знаєте, люди не можуть відійти, розчаровані. Як так? Я хотів, а не вийшло. І тут новий рік, і знову вже, вже думаю, що я буду невдаха в наступному році. Ось чому виникає така тривога? Як можна спробувати з нею справитись? На вашу думку.
Ну, ці явища – це є природні явища і певні фактори, котрі впливають для того, щоб ця тривога вона появлялась у людей. І психологи говорять про те, що є такі певні факти, як очікування нового старту, тому що вони не знають, що їх буде чекати у наступному році.
Угу. Так, так.
Соціальний і культурний тиск, тому що приходиться аналізувати, приходиться планувати, і в певних народах це особливо відбувається, і тому це також впливає на них. І втома, перевантаження, котре відбувається до Нового року, зазвичай намагаються все завершити, все підбити певні підсумки, і це також впливає на стресову, стресовий стан людини.
Так, все встигнути. Дякую, дякую. Як впоратися з тиском високих очікувань, які ми ставимо перед собою на новий рік? Тому що, ну, хтось каже, плануй по мінімуму, щоб не розчаровуватись, так? Хтось навпаки каже, плануй більше, але якщо ти зробиш менше, але це вже все одно буде достойний результат. Як з цим тиском чогось нового, небаченого, такою з невпевненістю впоратись?
Ну, є поради психологів, є поради і біблійні, тому що Господь і звідти, і звідти.
Давайте і звідти, і звідти. Цікаво.
Ну, психологи радять про те, щоб прийм, прийм, прийняти тривогу як норму.
І щоб вони розуміли, що певний рівень тривоги є природній. Його не може людина щось змінити. І тому приходиться прийняти певні речі. Фокусуйтесь на поступових змінах, котрі можливо робити у наступному році. Не все зразу, крок за кроком. І третє, відмовтесь від порівнянь, щоб люди не порівнювали з кимось себе, а хто більш успішний, я менш успішний, тому що це приведе до поганих наслідків.
А це мається на увазі з іншими не порівнювати. Тому що є, коли ми десь хтось каже, знаєте, порівнюйте себе з собою, але зовсім інакше, коли ми там, знаєте, згадуємо долар по п'ять, <laughs> то взагалі шкодуємо.
Так, так. Так.
Тобто не дивитися на інших.
Да, але бачите, є біблійні поради, котрі Господь дає нам. І коли ми дивимося на всі ці, цей емоційний стан, то Слово Боже каже, Филип'янам четвертий розділ, шостий текст. «Нічим не журіться, але во всьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові».
Угу.
Тобто не потрібно журитись про завтрашній день, але потрібно всі ці прохання і з подякою, Слово каже, звертатись до Господа.
Угу. То це порада не журитися, з подякою звертатись до Бога.
Ну а далі, більше того, Єремії двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий текст написано: «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом і у майбутньому, і надією». Які гарні слова.
Прекрасно. Так, дійсно, якщо Бог знає наше майбутнє, ніби так, Бог контролює. Але як тепер мені? Знаєте, вроді і знаємо, що є такі обітниці, але якось інколи воно буває так, знаєте, кажуть люди, не гріє, не допомагає, тому що далі якісь сумніви, стреси. І от коли людина, можливо, ще не склала ці плани на рік, от зараз вона хоче це зробити. От що ми можемо їй порадити, щоб, от, як то кажуть, з миром, спокоєм, ну, і треба якось далі життя ж планувати, ми не можемо бути, знаєте, дрейфувати без цілі. От що би ви порадили, щоб це не було тепер так тривожно, а навпаки спокійно, з миром, якось будувати, починати це майбутнє?
Ну, мені подобається те, що психологи радять. Гарно, вони говорять про те, що для того, щоб зменшити тиск, перегляньте свої цілі. Розбийте цілі на маленькі кроки або етапи. Працюйте з ваш, своїми емоціями. Переформулюйте невдачу. Коли людина вона повинна зрозуміти, що невдача – це теж може бути плюсом, котрий допоможе їй зрозуміти, в чому помилка і як рухатися, в якому напрямку.
Корисним досвідом, так?
Да. Підтримка або говоріть про свої страхи з іншими, рідними, близькими, друзями, ділитись, не замикати в собі. Це радять психологи стосовно цього. Але є, що говорить нам Слово Боже, тому що Слово Боже для християнина, він, воно дуже важливе. Це той дороговказ, той захист, котрий людина може в своєму житті отримати від Господа. І написано так, Матфія шостий розділ, тридцять третій текст. «Шукайте перш за все Царства Божого, Його праведності, а це все додасться вам».
Слово Боже каже, шукайте Господа і Його правди. Існує Божа правда, існує людська правда, і Бог закликає нас. І тому наскільки важливо, щоб ці невдачі наші ми могли будувати з Господом.
Угу. Дякую, дякую. Ось, е, якщо ми рухаємося, е, і що, ну, от я думаю, знаєте, ми зараз живемо дійсно от в Україні таке, що ти не знаєш інколи, що тебе чекає завтра, і все може змінитися. От як бути, якщо людина побудувала якісь плани, да, там на рік, а вони не те, що там через півроку не актуальні, або вже через місяць-два, ну, настільки ситуація усугубилася, от що би ви порадили тоді людині? Знаєте, це щось як на початку війни, всі були в шоці, і як далі жити. От яку тут можна дати пораду, коли плани геть розбігаються з реалізацією тої реальності, яка стається або може статися?
При любих обставинах планувати потрібно.
Угу.
Да, тому що планування, воно допомагає нам впорядкувати наші думки, ідеї, і воно нас направить в певний напрямок.
Клас.
І психологи говорять про те, що ми повинні визначити найважливіші завдання в цьому плануванні, щоб ми могли приділитись далі. Створіть гнучкий план.
Ось тут про гнучкість.
Тобто, да, тому що потрібно щось змінити згідно тих обставин, в яких ми знаходимося. Далі говориться, виділяйте час для відпочинку. Коли людина достатньо відпочиває, тоді вона може і зрозуміти адекватність даного часу.
Адекватніше якось, так.
І далі переглядайте свої плани регулярно. Потрібно їх переглядати. Не тільки спланував початку року і до кінця я тільки буду так рухатись.
Угу.
І що цікаво, останнє, що вони радять, то заведіть щоденник вдячності.
А, клас.
Тому що щоденник вдячності, він допомагає людині сприймати всі ті речі і, і дякувати Богу за те, що Господь провів його до цього часу, і таким чином не, не падати в депресії того, що плани не здійснилися.
Дякую, дійсно, дуже, дуже такі слушні е, поради. Ось, е, скажіть, чи варто сприймати новий рік як е, можливість для змін? От, знаєте, тому що, ну, для мене це десь і класно, знаєте, такий новий відрізок життя, але хтось каже про те, що, ну, ми не повинні керуватися якимись там, знаєте, числами, і там перше січня немає ніякої магії, а про те, що в цілому в житті треба якось е, рухатись і розвиватися. Тому от дивитися на новий рік, чи дійсно я маю ось цієї позиції? Це нові можливості, це мають бути обов'язково якісь зміни, е, чи не обов'язково? От
Ну, важливо те, що новий рік ми сприймаємо, і, і нормально, якщо ми його сприймаємо як якісь можливості до нових якихось змін, досягнень, звершень, котрі людина планує досягти.
Звершень.
І важливо, що в цих всіх планах дуже гарно радять про те, що дозволити навіть собі помилятись, декотрі помилки допускати.
Клас.
І так.
От, власне, хотів запитати, що робити, якщо людина, знаєте, розчарувалася, що, ну, не досягнула чогось.
Далі де є гарні поради, розвивайте в собі реалістичні терміни досягнень певних. Тому що не все в один день досягти результату.
Так.
Розбийте на якісь етапи і крок за кроком. Хочете вивчити іноземну мову, то не все зразу. В день по декілька слів нових. І таким чином можна буде досягти гарних результатів. І цікаво те, що і Слово Боже нам говорить з цього приводу, щоб ми не пристосовувались до цього віку, але змінюйтеся оновлення вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Гарне Боже Слово через апостола Павла в Римлянам дванадцятому розділі закликає нас, щоб ми во всьому цьому могли розібратись, а чи є воля Божа в цих планах моїх, цілях, котрі я собі поклав. І Боже Слово допомагає нам розібратися в цих питаннях.
Так, як часто, знаєте, десь собі надумали, але от мало залучаємо Бога до цього, це дійсно, щоб була Божа воля.
Да.
Як знайти баланс між надією на краще і прийняттям того, що деякі речі можуть піти не за планом? От як мати баланс? Оце, тому що, знаєте, ну, є якась крайність. Все класно виходить, і ніби ти радієш, а щось не за планом, от це, можливо, десь про цю гнучкість, як ви говорили, можливо, якісь є приклади, можливо, біблійних героїв, чи все в них було гладко, як в них йшло життя? На ваш взгляд.
Ну, у багатьох є чудові біблійні герої, у яких не завжди все йшло гладко. Вони довіряли Богу, але приходилось їй опинитися в печі, де хотіли їх знищити. Це чудові е, троє єврейських хлопців, котрі потрапили в печ, але Бог їх там зберіг.
Так.
Даниїл не планував попасти до львів, але завдяки вірності Господу дивовижні речі відбулись, чудеса просто в його житті. І таких є дуже багато біблійних прикладів.
Так, я, я згадую, знаєте, Давида. Ніби Бог якби йому привідкрив завісу, ти будеш царем, ну все? Де? Коли? А скільки треба було пройти часу, да, щоб шляху?
Да, да.
Не все так, як ніби і ти знаєш, чим закінчиться, але яким дійсно шляхом Бог веде цікавим. Що б ви могли порадити, як, ну, як пастор, нашим глядачам, можливо, ще щось додати от в цьому плануванні такого нового року, можливо, якісь ваші особисті досвіди, що вам допомагало рухатись, не зупинятись, не зневірюватись, досягати цілей?
Мені особисто допомагало те, що коли я планував певні справи в наступному році, то завжди молився, сказав: Господи, ось мої плани, але нехай на все буде Твоя воля.
Угу.
Якщо у тебе інша воля, то дай мені мудрості, терпіння, щоб я міг і зрозуміти Твою волю, і не противитись Твоїй волі. Слово Боже гарно каже нам, Матфія шість тридцять чотири. Отже, не журіться про завтрашній день. Слово Боже закликає нас не журитись, а довіритись Господу в всіх цих питаннях. Планувати потрібно, але з Господом, довіряючи Йому, і тоді найкраще відбудеться в житті кожної людини, тому що Бог має плани не на зло, написано, а на добро.
А на добро. Друзі, дійсно, ось такими словами, знаєте, завершимо наші роздуми. Бог вже запланував десь наше життя, і воно заплановано, як сказав брат Михайло, на добро. Ось питання, як тепер ми будемо планувати? Ось Бог бажає, щоб ми дійсно мали це благо в житті, тому пам'ятайте, що в нас є думки, але інколи наші думки – це не Божі думки. І нехай воно зійдеться в унісон, наші Божі плани, в Його волю, і в цьому ми отримали благо в наступному двадцять п'ятому році. Михайло Скрипкар, священнослужитель, сьогодні в нашій студії. Друзі, будемо мати ще одну не менш важливу розмову з паном Михайлом, тому не пропустіть, дуже скоро ми будемо говорити вже про молитву в наших сім'ях.